Вітаю всіх на каналі Костеля Онлайн. Сьогодні разом зі мною Стела. Стела, вітаю вас. Вітаю вас. Доброго так. дня. Я думаю, тепер всі, мої глядачі, які писали: запросіть, Стелу, запросіть Стелу, тому що я періодично роблю запити у людей, що кого ви хочете бачити. Вони писали Стелу е, і ось Стела в мене в ефірі. Як знаєте, стела, як зірочка у нас перекладає, тому нехай. Такий буде людям світло, промінчик, такого добра, позитиву і надихнути, і що все буде прекрасно, і перемога буде 100%. Але питання у нас ну не я вам хочу сказати. Давайте розпочнемо одразу в Росії на Московії. Там говорять, що Кадиров помер. Кадиров помер. У мене на моєму каналі я буквально вчора робила цей ж розклад. Тож тільки добралася до телефона, подивилася новини і бачу, що таке про Кадирова. Звісно, ж думаю, треба подивитися. Він не помер. Ні. Він дійсно хвора людина, але він не помер. Ну, зараз, і зараз перепитаємо, що наразі з Кадировим. Стан гострий, роз'яснюю карти. От, дивіться. Людина, про яку піклуються, вкладають гроші. Стан гострий, королева мечів — це гострий стан. Він е, обмежений це, коли є певні обмеження. Ну бачите, людина це як за парканом, так ну припустимо, до нього не пускають, чи він обмежений в якихось руках-рухах. Ну але тут трохи таку мають надію, що все буде добре. Що я вам скажу? Він дійсно хвора людина. Він хворий не сьогодні, став, не вчора він став хворим, став загострився, але вважаючи те, яка зараз сучасна медицина доступна дуже багатим людям, це те, що недоступно нам з вами, це те про що ми навіть не можемо здогадуватися. Виватися, то звісно його з того світу витягують, підтримують. Але я вам хочу сказати, що це людина, яка так скажемо, не те, що грається з вогнем, над ним вже зависла оця ця лапа смерті. Він ну так, звісно, не добре то казати, але от скільки разів я його продивлялося, він не жилець. Це не так, не буде, що він буде жити там до глибокої старості, 10, 20, 30 років. Воно десь уже над ним зависає. Зараз він живий в важкому стані, але ще не вмерт. Це, це неправда. Ну йому ще довго, чи це вже все. Ну, це буквально... ну, вчора мені показали башту. Башто це практично якби фініш, ну це ж таке поняття. Це може станеться в цьому році, може на наступний рік. Тобто це вже така фінішна пряма. А він якась людина така серйозна важлива для того регіону, в якому він керує, якщо він вмре, щось там почнеться якісь заворушення, війни на Кавказі? Тобто, таке питання: якщо помре е, Кадиров, що буде відбуватися? Ну там в його країни в Чечні. Він ж теж, голова Чеченської. Що буде там відбуватися? Ну, це буде фініш. Ну, по перше, дуже великі зміни. Перша карта випала смерть. Це трансформація, дуже великі зміни, які зачіплюють все суспільство. Це не то, щоб там ну показує, що рідня там буде горювати, плакати. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі це народ, народ цієї Чечні дуже колосальні зміни. Там буде боротьба за владу, за трон за наступника, і там будуть воєнні дії. Там uh -huh. будуть непорозуміння, зіткнення. Ну тобто, так і так там щось буде відбуватися. Заворушки будуть там. Пані стало дивіться по всьому кордону там, України і Московії стоять іскандери. Вони їх понаставляли, і кожна повітряна тривога розходиться по всій країні, і всі очікують там сотні цих ракет по Україні. Їх немає для чого стоять ці іскандери? Це мляжі. Вони пугають, чи вони реально їх запустять. Я не можу сказати, що вони їх ви розумієте, вони стягують силу, вони концентрують, стягують силу. Вони її трошки економлять. Так, силу вони нам просто демонструють, що у них щось є. Я не можу сказати, що це фейк, що це там ті іскандери чи дерев'яні. Ні. Вони справжні, але їм треба якось трьох ну, розумієте, Їм треба нас стримати в страху і показувати свою силу, свою бойову готовність будь-яку хвилину. Ну, зробити нам щось таке жахливе. Ну, стягують то й стягують. Я... Але тут ще чому ще чому? У мене це є думка. Вони їх хоч і стягують, але вони їх дуже економлять. Вони їх стягують, економлють на той момент, коли нам захочуть зробити типу блек ауту uh -huh. Ви розумієте? Стягнуть, щоб нам було темрява, бачите, темрява? Дуже-дуже економлять. Щоб м, зробити, звісно, нам боляче, але щоб, як, щоб не випустити їх на вітер. Я щоб мен... не випустити їх на вітер. стягують, але економлять, і це на майбутнє, щоб зробити нам темряву. Якось так показують. Давайте спитаємо тоді: вони, росіяни, нам зроблять таку темряву, тобто так порушать нашу енергетичну систему, що буде тотальний блек-аут? Що буде? Ну, по-перше, я вам так скажу. Щас. Вони це будуть намагатися робити. Звісно, однозначно. Того ж вони їх і економлюють. звісно. Але що тут? Зараз мені просто розказують, каже: так ви ж вже пережили. Реклад. Карти кажуть, саме страшне ви вже пережили. Страшно, от кажуть, перше, що випало, каже, не буде. Буде помірно. Uh -huh. Карта, старший аркан помірність. Тому що колісниця. Колісниця, це коли йде контроль. Контроль за цей час, ну можливо, як вони там вже наші енергетики підготовувалися, але Щас ще раз покажу, що тут мені вони розказують. Тобто, ну тут така верховна Жриця, вона каже: звісно, стоять в певних місцях і ППО, і різноманітні там засоби, які все ж таки роблять захист, тому що втрапити в ту ситуацію, як у нас був минулого року блекаут, вже ніхто не хоче. Конечно, по подіяволу вони будуть намагатися влучити. Звісно, оце не буде ціль номер один. І ще трішечки, може, вересень, жовтень, туди-сюди. А ось в листопаді, коли вже буде мряка, коли вже буде більш темно, холодно на вулиці, коли день буде короткий. от тоді вони будуть намагатися нам зробити подяволу такий обстріл. Але я вам перед цим показувала помірність. Тобто, я спершу як ззаду почала результати спитала зразу, який буде помірний. Десь щось вони, може, пошкодять, але це не буде, знаєте, така темрява безпролазна, коли люди знаходяться в темноті цілодобово. Ні. Можливо, десь день, два, там, поки щось там відремонтують, але це не буде такий блекаут, ну не вдасться. Пані Стело, дивіться, минулого року всі казали, що буде там блекаут, але його насправді не було. Там по 3-4 години, чесно кажучи, можна пережити, аби не в хату летіла ракета. Ви мені скажіть, отакий блекаут, який от класичний в планах московитів. От, от, просто вибить всю енергетичну систему, ми не можемо її підняти, і все, хана, таке буде чи ні? Ні, ні, такого не буде. Не ну буде. У них все провалюється, у росіян все провалюється, що вони хочуть. Правильно ну, так слухайте. Це дійсно так. Це не тому, що ми тут собі знаєте, то, -то на підйомі так сидимо. Так, от ну я не знаю. Я наприклад, шкірою відчуваю, що у них там от ну не добре. недобре. Ну, не добре, навіть безкар. Ну, Кожна людина має інтуїцію. Зараз так. люди у нас такі просвітлені, відчувають все то сни такі сняться людям. більші. І в мене є таке розуміння, що от ми якось ми вилазимо з багнюки. Ми дійсно вилазимо. Це, це не просто от, як раді красного словця, ми дійсно вилазимо з того. Ну, дивіться, я впевнений в цьому, тому що вчора приїхав мій мій оператор мого каналу, вони були в Краматорську, і уявіть, така картина. там стріляє обстріли градами, а тут приватний будинок, до нього під'їжджає велика машина, там купа людей з квітами приїхали вітати бабусю. Це уявіть, Ладно. там стріляють гради, а тут якісь лілії, квіти, троянди, і це ж життя продовжується навіть там. А що вже ж говорити про міста, де нормальне, спокійне життя, слава Богу. Задячусь за суву. Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців на стратті брати Холодний Яр. Підтримуйте їх, тому що вони потребують нашої з вами підтримки. Пані Стелла, зараз активно говорять про взяття Авдіївки і Кліщіївки. Ви мені скажіть: в війні що це означає? Який це поворот? У війні визволення Авдіївки, Кліщівки. Звісно, це як добрі новини для нас, угу. ну як добрі для для фронту. Але я вам скажу, ну розумієте, я трошки попереду, я ж кожного дня теж передивляюся. Як тільки я почула Діївку, Кліщівку, зараз же теж сідаю і придивляюся, тому я вам скажу, що я бачила раніше. Звісно, це дуже добре. Це каже про те, що ЗСУ просуваються. Коли просуваються, це звісно повертаються наші території однозначно. Але як це не дивно, це не являється таким дуже ключовим моментом. Ключовим моментом і поворотні події не залежать від подій на фронті. Як би це жахливо не звучало? Як же вам це сказати? Все залежить від того, які настрої на Росії, які настрої у диявола. Розумієте? Да. Настрої у дияволи, настрої, які пов'язані з їхнім ну, королем, да. з їхнім з багатою людиною. Звісно, для нас просування це добре, але якось переломний момент для нас однозначно настане, коли щось трапиться на Росії. Мені так показано. Ну, дивіться, на Росії. Погойдемо, ми звільняємо території, це все видно, це все бачать. Росія жодного сантиметра землі не займе, як отут переживали люди, що в Куп'янськ казали Куп'янськ, да, начебто дуже тривожилися, що вони зайдуть, будуть зону заново окуповувати, цього не буде. Вони ні одного сантиметра не візьмуть. Потихеньку, потихеньку, їх планомірно, будемо відсовувати, віддвигу, відпихувати. Вони будуть казати, що це так і має бути, що це в нас тактичні такі ми зберігаємо. Там чи техніку, чи це в нас така хитра стратегія, і ми будемо робити своє діло. Але для них, для самих і для нас перелом, коли оце ми все відчуємо, що це вже якби фініш, угу. це будуть якісь події на Росії. Ну дивіться, ці події на Росії, ми ж про них вже говоримо давно. Путін там уже мав зникнути, ви знаєте, ще рік тому. Але скажіть, будь ласка, от Путін. Або його змістять, не обов'язково він має вмирати. Оце зміщення Путіна, що він вже не президент і не впливає, вже робиться. Воно вже йде чи ще ні? Воно вже давно йде, вже давно йде. Там уже і розуміють, що якась трансформація вона практично вже прийшла. Це вже мрії, оце все оце вже відбувається. Але є якась, от знаєте, людина принесла в жертву. Що вона принесла в жертву? Щас я вам об'ясню. Як я це бачу? Ну, це моя власна думка, як я щитую карти із того, що відбувається в світі. Так справжній Путін не двійники, ми маємо на увазі, а справжній Путін. Ну він ця ще людина, він дійсно хворий. Як ми ще зараз балакали про Кадирова, те саме і з нього відбувається? Його підтримують на тому вірні рівні. Які нам навіть і не снився. Дуже дорогоцінні медикаменти все. Людина дуже багато. Не знаю, правда чи ні, але я таке чула, що Путін найбагатша людина в світі. Так, ну, десь так. Ця людина просто собі купила можливість не програти війну. Розумієте? Можливість. От слухайте, не програти війну. Людина, яка ну це домовленості, як, як хочете, як хочете, то е, розцінюйте. домовленості, коли він каже, що при мені Росія не повинна стати аутсайдером, поки він живий. Тобто його має не стати? Звісно, його не стане. Ну, Є цербери, які його охороняють. Не дарем ж лікар його чогось втік, чого він втік. Чого він тік? Тому що розуміє, що вже фініш. Він уже все ось, ось, ось Ну його правда повернули. Але ви знаєте, від такої кормушки не тікають. Даремно людина б так би не тікала. Що значить, він знає. Знає, що путіну скоро кінець. Він це добре знає. А коли Путіну прийде кінець, ви розумієте, що будуть прибрані всі. Хто знає якусь там більш-менш правду. Путін просто купує собі життя. Він купує собі життя і купує собі е, момент цього, коли він буде представлятися перед Всевишнім, то він не буде як людина, яка е, ну, зробила так, що Росія програла війну. Війна буде ними програна, але це буде вже інша людина. Тому от дії вони там дійсно ведуться, ну, тягнуть, вони тягнуть. Я ж кажу, ну гроші, ну, заплатив великій купі людей. Ну, це договорилися. Скажені гроші заплатили. Можливо, сюди входять дуже багато країн, може, це, про це знає і Китай, і Америка. Чого нам не дають зброї багато? Аби нам дали американці і Захід всю зброю, то війна б скінчилася за декілька днів, миттєво. Ви uh -huh. зрозумієте? Але Україні дають рівно стільки, щоб вона трималася, щоб вона не програла, але щоб вона трималася. Uh -huh. Так? Ви ж, ви ж спостерігаєте ці події. Так, от, потихеньку, потихеньку, просуваються. Звісно, ну це політика. Паністер, дивіться, раніше колись купували індульгенцію у папи римського, знаєте, щоб ну, свої гріхи перед Богом замолити. І папа римський продавав і заробляв на цьому величезні гроші. А в кого ж купив Путін? от, от розумієте, в кого ж це можна купити? Давайте спитаємо в карт. В кого? Ну, кому заплатив? Ну, Чи дійсно таке відбулося? сильних світу усього. От імператриця, імператор, ну імператриця це імператор, це заможні люди, заможні люди, і по перемозі я вважаю, вважаю, що це люди, які тримають цей світ в руках. Ну, тобто, самі впливові люди цього світу, ті, хто дійсно мають вплив. Ось вони і отримали, і ці домовленості. Ви бачите, старші аркани. Імператор, імператриця. Ну, це а імператор, імператриця це хазяїн, хазяйва цього світу. Ну, ми можемо там подумати про Ротшильдів різних, але дивіться, ви знаєте, мені здається, що з Богом такі ігри ти купляєш одного, а Бог вирішує інакше. А тут подавився кісточкою від риби. Знаєте, буває так, а все сплатив. От ви мені скажіть, от якщо так гратися з Богом, от він комусь заплатив і каже, що я там цей пуп землі. Скажіть, будь ласка, чи можна реально так купити, щоб і не програти, і щоб і знаєте, і вовки ситі і всі живі? Напевно, можна. Він живе в світу, ну це ми з вами це розуміємо і звісно, історія буде переписана. Він живе в світі ілюзій, і по помірності та таки можна, таки можна. Таки можна. Ну, дивіться. Але я думаю, що якби ми вже сказали раніше, що його там оточення розуміє, що все міняється, і треба десь його дівати. Правильно я зрозумів по карта? Ну так, тобто його скоро десь дінуть. Ну, так і да. Я дуже маю надію, велику, що цю, цю осінь, яка зараз у нас, він не переживе. Я дуже велику маю надію на те, що це дуже скоро трапиться. Тому я кажу, що е, активна фаза війни, а це коли бомблять наші міста, коли оце нам там погрожують, щось там жахіття відбувається, прилітає в наші міста, ті, які взагалі не окуповані, ну от центр там України, туди на захід. Це все скінчиться до кінця року, тому що вже Путіна, я думаю, не буде, і це буде таке, як трохи як затища. Потім воно буде продовжуватися на е, Донецькому Луганському напрямку і Крим, угу. тому що, звісно, хтось на місто Путіна прийде і, звісно, він ще буде трохи торгуватися. Ну, треба ж держати марку. розумієте? Обличчя. обличчя. О. Це ще якийсь час буде ну холодний час взимку. Не зупиниться в воєнні дії, вони будуть йти. Зима буде дуже м'яка у нас в цьому року. От і, і десь уже ближче до теплу. Коли буде тепло, вже я так думаю, що вже ну. Порішать вони це питання, і буде підписаний документ. Оце буде дійсно, коли ми будемо балакати про перемогу. Звісно, міста наші почнуть жити набагато спокійніше, окрім Донецька, Луганська і Криму. Ну що з них перше, це вже таке. Це вже такі воєнні стратегії, де нашим буде удобніше проходити, де буде погода сприяти, на яких напрямках, так, і замінування, коли той мост підірвуть, це ж теж від того всього залежить. Розумієте? От. Але я так думаю, що. Теплу пору року 24-го року. Ми вже будемо мати на руках документ папер, який повертає наші всі території і вказує на то, що ну Росія програла, Україна виграла. Ну як воно там пишеться, я не знаю. Ну десь але в як такому... а як, от ви як, як ви бачите, і карти вам підказують, от як вони що встали, піднялися і виїхали з нашої території? <плес> Розумієте, це такі, це такі дивні люди оці росіяни. У них дійсно все, що вони можуть, так це от, підкорятися, вони дійсно у них якісь ну, раби, мені йде слово. Mm -hmm. Звісно, звідки з якихось населених пунктів вони будуть виходити, коли вже будуть розуміти, ну, це, що це вже безсмислено. Ну, толку нема, вони ж ну, теж, якби там не було, вони люди вони теж хочуть жити, але будуть чіплятися до останнього. Скільки mm -hmm. їм будуть на фронт поставляти снаряди, скільки вони будуть за то чіплятися? Це все залежить від їхньої верхівки, як їм там накажуть. Але ж дивіться, багато хто говорить, що якщо Росія реально почне розпадатися, що Україні це теж трошки не вигідно. От що ви скажете? Україні вигідно, коли Украї... Росія почне розпадатися? Чи вигідно Україні? Україна справиться без Росії з усіма проблемами. Mm -hmm. Вигідно, чи Можливо, це комусь якісь одиниці, хто має якийсь бізнес, але я не бачу, щоб для України це була прямо така шалена втрата, що ми зобідніли, що ми пішли по світу якимись нищебродами. Одиниці, може, якісь так, хто вкладався, там якийсь бізнес, там якісь моменти, але в глобальному плані я не бачу, щоб для ну, демонтаж Росії щоб для України зіграв якусь прямо таку шалену роль. Mm -hmm. А от ця територія там Краснодарський край, ті, що були етнічно українськими. Вони в 24-му році приєднаються до нас до України. Чи приєднається у 24-му році Краснодарський край? Мабуть, ще ні, це буде приєднання. Дивіться, а це землі, території, так, це все буде. Але повішене і зірка це колись. колись. Це не в 2024 році. Це колись. Коли буде дійсно це, як я кажу, демонтаж Росії, коли там будуть відвалюватися їхні регіони, там хто до кого буде приєднуватися. Такий, так, і, да. я так думаю, що це не тільки Краснодарський край, можливо, і Белгородська область дійсно. Так. Щось відколице. Але це час, це час. По зівці це колись, колись. Це, це зовсім не у 2024 році буде. Тоді не можу вас не спитати про Шуфрича, його арештували. Скажіть мені, будь ласка, його на когось серйозного обміняють? Так, чи підлягатиме Шуфрич обміну? М -м, можливо, тут, знаєте, його тримають для чогось? Тут, mm. Дивіться, карта смерті це якась трансформація. Верховна жриця, таємниця, яку треба тримати за зубами. І ще поки ні. Поки ні, його будуть тримати для чогось, для якогось козиря. Ну, поки це інформація, нема всесвітки інформації, чи буде він на обмін, чи не знають поки. Його будуть тримати. Але тобто він така шишка серйозна? Він щось знає. Знаю. Ви мені скажіть, дуже цікава ось інформація пішла в ЗМІ, що е, Токмак це буде другий Бахмут. Що ви скажете? Так, як буде звільнятися Токмак? Хаос там буде. Не буде це другий Бахмут. Там дії підуть дуже швидко. Так, я дуже багато карт викинула, щоб вам розповісти. Зараз, зараз. Зараз по черзі, по черзі, як воно випадало. Те, що там почнеться дії якісь, це дійсно. Але вони будуть поступові Поступові обмеження почнуться. Допустимо, неможливо заїхати, виїхати, немає світла, немає інтернету, тому що щось буде пошкоджене. Але це якось буде дуже швидко. Є колісниця і є вісім жезлів. Це коли починаються якісь бойові дії, але вони не зачіпляються в цьому населеному пункті на місяці. Знаєте, органом пройде. І звісно, пошкодження будуть. Ми бачимо десятку мечів, це втрати, це розпач. Але це не по паж, це не це небагато. Небагато, ну, якщо брати там, допустим, весь населений пункт, то можливо буде там пошкоджено, зруйновано, ну 25%. Ну звісно, це багато. Але м -м, дивіться, коли брати пошкодження і зруйнованість, зруйнованість, це я так вважаю, коли вщент уже треба вже ту будівлю заново піднімати. А пошкодження ну побитий, побитий шифер, побиті вікна. Це ж можна все. Це зробити дуже швидко, день-два, та й відремонтували. Оце отаке буде багато пошкоджень, але це все пронесеться дуже швидко, як ураган так пронесеться, і я не, я не можу сказати, щось так мас буде знесений з лиця землі, як королева Пентаклів, це ціла земля, це стабільність. А трійка жезлів, це карта. Ми йдемо вперед, ми просуваємося, це є майбутнє. Якщо показують на місто, є майбутнє, то значить воно живе те місто. Звісно, будуть пошкодження, але це не буде бахмутом. Ні-ні-ні. Пані Стело, дивіться, була інформація, що в Мелітополі ви почали блокувати месенджери WhatsApp, і ви сказали, що буде пошкоджений інтернет. О, дивіться, в Мелітополі вже готуються зустрічати збройні сили України. Тобто, їм уже йде інформація, що вже скоро їх звільнять? Мелітополь, ну давайте дивитися Мелітопіль найближчим часом. Вересень, жовтень, що чекає Мелітополь. Радісні події, радісні події, зустріч. Дивіться, імператриця це все є, все є, це земля, наповненість. Люди радіють, зустрічають, але це все буде воєнним шляхом. Так, так, на Мелітопіль дійсно насувається визволення. Так. Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців, застають брати Холодний Яр. Підтримуйте їх, тому що вони потребують нашої з вами підтримки. Тобто, тобто, ми ви сказали в вересень, жовтень, можливе визволення? Так, так. Да. Тобто, давайте тоді уточним питання. Тобто Збройні Сили України дійдуть до, до Азовського моря в вересень жовтень? Чи дійдуть до Азова в вересень, жовтень? Показують, так? Да. Показують, так. Да. Землі показують. Землі, землі, мир. Бачите? Це все такі карти, які кажуть на просування, просування землі, король Пентаклів, лицарь Пентаклів, про просування, двійка Пентаклів. Ну це таке, знаєте, двійка Пентаклів, вона як каже соу, ну, це може як дойшли дуже близько. Ну, тобто, так, ці землі будуть повернуті однозначно. Ну, десь в осінь отак от. Дай бог, ну це прекрасна інформація. Ну, так, Просто... Будьте, якщо ми кажемо з вами про те, що е, оці е, обстріли, оці скажені всієї України будуть до кінця року припинені, то я так думаю, ці ж якраз Херсонська і ця Запорізькі області, ну оці, оці всі напрямки, я так думаю, вони будуть до нового року звільнені. Буде якесь просування. Я ж кажу, це буде пов'язано якось із подіями більш на Росії, коли вони там будуть включатися в свого того чахлика, і трохи, звісно, у окупантів будуть трохи руки опускатися. Ну вони ж знають новини так з дому. Тим паче, що наскільки я розумію, от зіпказали про цю мобілізацію в Росії, і я так зрозуміла, що її там чи призупинили, чи не хочуть їх міняти. Тому що оці люди, котрі вже давно на фронті, російські люди, коли тут уже давно вони вже давно тут цілий рік хто воює, хто тут в у них повний жах в голові, і їх неможливо пускати в Росію, бо вони там посіють паніку. Ніхто не хоче туди йти. Тому вони за цього не роблять ротацію. Вони збирають людей, притримують. Вони перекидують і витягують з Білорусі людей сюди, ну як підкріплення, але на отак от, ротації не роблять. Лишаються ті, хто є, а вони вже геть не мотивовані. Вони тобто, ж бачать, що відбувається, тобто кожен, люд, намагається вижити. Тобто, нам це все якось буде йти на руку. Оце ще отак, от вересень, нам здається, що як все замерло не рухається. а Насправді рухай. Просто м, нам же ж далеко не все показують в інтернеті, далеко не, не все обмусолюють об, от, е, аналітики. Ну хто там розуміється на війні? Так вони ж не все ж показують в ефір, в тому і ж, ж Ютубі. Слава Богу, пані Стало. Тому що наговорили знаєте, з чого вже. А ви так. мені сказали, що росіяни хочуть реально цю свою армію, яка побачила ці страхіття, цей жах російської влади. Вони їх тут хочуть і закопати, щоб вони тут і залишилися. Я так Зараз ну, які плани у російської влади на, тих, на ту масу солдат, людей, які зараз в Україні, які плани? Ну, які плани? По-перше, вони ну, по дурню, ну кому повезет, кому повезет, далі йде луна. Луна це страх, ну це такі моменти сила. Ну кому пощастить, але взагалі так, щоб їх міняти, щоб там піклуватися, що вони там психічно вже зломані, чи дійсно вже й заморилися, да чи там до сімейна, то про то ніхто не думає. Я от маю таке розуміння, що їх от, навмисне не пускають. Ну хто виживе, той виживе. Ну це таке. Це зрозуміло. Дякую, пане Стала за цю інформацію.